Всім привіт, друзі, це я, а це найприбильніша, найпростіше побудування бездоганна ферма тотемів МАЙНКРАФТ БЕДРОК один дев'ятнадцять, яку я тільки бачив і будував в своєму житті. А будував її тільки один раз. Ну зараз не про це. Зараз поговоримо про матеріали та саму побудову цієї крутої ферми. Це всі матеріали, які будуть потрібні. Що нам потрібно для початку? Спочатку треба знайти аванпост розбійників, він виглядає ось таким чином. Після цього відходимо від нього трошки подалі та будуємо стовбець із будувальних лісів висотою сто п'ятдесят блоків. Ой, вибачте, зараз все виправимо. Продовжуємо будувати. Ось такий він повинен бути, вище хмар. Тепер збираємося на нього, на його верхівку. Я гадаю, що можна скіпнути те, як я підіймаюся. Нарешті ми піднялися на гору. Тепер ставимо листики таким чином. Їх повинно бути п'ять штук. Тут три та ще тут два. Прямо ось тут ставимо два сундука, щоб вийшов один великий. На нього ставимо воронку, а на воронку ще один подвійний великий сундук. Зараз будуємо такий невеличкий місточок із листків. Він нам буде потрібен для перевезення селянина. Направляємо ще три воронки на верхній сундук, а останню четверту під'єднуємо до любої воронки. Ось так повинно бути. Тепер нам потрібно зробити бортики у цієї ферми. Робимо оконтовочку таку навкруги чотирьох воронок та одного великого подвійного сундука. Круто, ми це зробили. Тепер продовжимо в ширину ще на три блоки та повторюємо все як на відео. Тепер нам треба заповнити підлогу склом. Взагалі можна робити підлогу з будь-якого матеріалу, але я роблю із стекла, щоб я все бачив, що там коїться. А зараз потрібно зробити стінки. Продовжуємо нашу оконтовочку ще на шість блоків вверх. Круто, ми це зробили. Тепер листками робимо ободочок. Зараз пропоную зробити невеличку кімнатку для селянина. Просто повторюйте все так, як на відео. Тут немає нічого складного. Селянин нам потрібен для того, щоб ферма працювала. Рейд завжди нападає на деревню. В деревнях є селяни та кровати селян, так ще їх столи праці. Отже, нам вистачить одного селянина для того, щоб рейд почався. Гра думає, що один селянин – це ціла деревня, тому спавнить рейд. Упс, я лоханувся, кровать нельзя поставити на листочки, тому ставимо тут обичні блоки, на нього кровать, а під блоками ставимо листики.
Підлогу ще е, обов'язково зробити із листків, тому що розбійники заспавняться. Може, якщо ви зробите підлогу не із листків, то розбійники заспавняться на цих блоках, а на листках е, ніякий моб не може ніяк заспавнитися. Тому нам треба все робити із листків. Тепер нам треба самого селянина сюди поставити. Та, я гадаю, ще потрібно зробити стол праці. Але спочатку будуємо кришу із листків, та це також дуже обов'язково. Та ставимо стол праці. Я гадаю, що він потрібен. Тепер робимо до нього доріжку таку, щоб ми могли бачити, що він тут робить, що з ним коїться. Я гадаю, тепер вам, напевно, хочеться спитати, як же можна доправити селянина на таку висоту. Це дуже просто. Нам потрібна лодка, поводок та сам селянин. Садимо носатого в лодку та прив'язуємо лодку до себе та збираємося наверх. Нічого складного немає. Тільки треба бути дуже уважним, ні в якому випадку не підіймати носатого, який одягнений в зелену кофтину. Я взяв любого, тому що мені було потрібно вам показати, як це робиться, а у вашому випадку треба брати любого, окрім чувака в зеленій кофтинці. Ось так примерно виглядає наша ферма, вона дуже маленька, але дуже крута та легка в користуванні. Нам залишилося поставити ось тут таблички, щоб вода не розливалася, та саму воду. Нарешті все готово. Хочу показати, як їй користуватися. Встаєте ось тут та б'єте рейдерів ось таким чином, через міліпіксель сундука. Ой, забув вам сказати важливу річ. Не можна стояти вплотну до сундука, бо вас так можуть випадково вдарити, а б'ють вони доволі больно. Тепер розберемося, як же наганяти рейд. Підходимо до нашого аванпоста. Якщо ми бачимо такого чувака за флагом на голові, то одразу біжимо до нього, та саме він нам потрібен. Але перед цим вімкніть на складну складність. Це рекомендовано. Це потрібно для того, щоб ви отримували в плюс-мінус два рази більше ресурсів і тотемів невмиручості. Коли ми цього вбили, то в нас на весь екран повинен вилізти такий чудик з червоними очима та топорами. Та ще нам дасть ефект дурне знаміння. Тепер залізаємо за аванпоста та ліземо по стовбу наверх. Я гадаю, можна пропустити це, як лізу вверх. Коли ми вже близько до нашої ферми, то поверх нашого екрану появиться нальот. Та він буде заповнятись. Та чекаємо, поки воно заповниться. Ой, вибачте, в мене вода перетворилася на лід, тому що я в холодному біомі. Якщо у вас трапилось таке саме, то просто там, де істочник води, понад ними поставте три факела. Тепер ви бачите, як треба вбивати цих чудиків. Я перемотаю на останню волну рейда та покажу, скільки накапало тотемів та інших ресурсів. Ось він вже починається.
Ось ми вже вбили останнього чудика. Тепер нам дався герой деревні та бачимо п'ять тотемів. Я все це робив на сложній сложності. Це якби рекомендовано. Так ви отримаєте намного більше тотемів. Всього в сумі за один рейд в мене вийшло п'ять тотемів. Ну а на цьому все. З вами був Genesis. Якщо вам сподобалось відео або те, що відео записано не російською, а українською мовою, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Якщо буде актив, то я завжди буду записувати відео українською мовою. Всім удачі, всім до побачення. Слава Україні!